Працюємо по Луцьку. От дивіться, дивіться, у кого торговля хороша, пані Нелі. В неї самі класні вареники, самі класні чинахи.
Да.
Пані Нелі, зробіть отак. Все. Все, вона трошки скіпісняється. Ну нічого. Так, Денис ось з Черніговом ходить. Що там, День? Щось цікаве, да? Passat B8. Відмінний стан.
Это седан. Мы ищем универсал.
Ціна за домовленістю.
Так, дивимося?
Дивимося зараз, да. Зафіра семимісна. Шостий рік. 1,6 бензин. Кондьор працює, технічно все добре. Пробіг 215, не фарбовано, 5500 і номер телефона. Ціна приємна. Трошки є по кузову коцочки, але машина не нова. Ух! Що це? Гольф. Парктроніки задні. Сьогодні на диво багато гольфів. 2006 рік, 1,6 MPI. 5500. Так, щас, дивіться. Зефірисько. Чорна як треба. 11 рік. 6700, семимісна. 1,6 бензин. Бампер трошки не в зазорі. Ну, то таке. Руль рідненький. Салон підготовлений. Не розірвано. На літній гумі. Непогана машинка, ціна приємна теж. Іра, бачу, панорама є. Парктроніки, противотуманки, вмичі фар. Дев'ятий рік, не фарбована. А от ціна, вмісто ціни цю хрень положили, бачите? То є, кому цікаво, воно телефон, легкосплавні диски. Що у нас тут всередині? Салон комбінований, трохи кожі, трохи матерії. Руль уже підготували хлопаки. Шторки бачу задні. Ззаді є парктроніки. Ну так, виглядає машинка. Виглядає. Ось така пілястрочка.
Омивачі фар, протитуманки. 11 рік, 6950 торг, телефон і дивіться комплектацію. Дизель, шестиступка. Opel Astra H. Восьмий рік. Ну, так написано, я думаю, що це восьмий. Бензин 1,6. Технічно все добре, не фарбована. 197 пробіг. Ціна 5450. Машина тільки заїхала, капот ще гарячий. Руль хлопці зробили. Ну, так. Виглядає доволі підготовленою до продажу. Дивіться, у Луцьку у нас не тільки автомобіль, а ви можете купити все, що угодно. Антени, дивіться, да? А часто їх скручують. Значочки всякі. Докатки, які ви хочете. Ключики. Ключі, домкрати. О, дивіться, який вибір шикарний. Дивіться. На всі випадки життя. Це біля нижньої клітки. Вход в старий ринок. Акумулятори. Отак. Кажу, дивіться, диски, гума. Отакі диски. Тут ціни на порядок нижчі, ніж по регіонах. Зараз я вам покажу, вам дивіться. Автомобіль стоїть теж. Гума. Диски, які хочете. Так, дивіться. Opel Zafira. Бачу, омивачі фар є, противотуманки є. Семимісна, восьмий рік. Бензиновий 1,8 нормальний двигун. 208 пробіг, 5950. 5950. І тут, ну, ціна приємна. Руль хлопці вже зробили, щоб був такий, як треба. На ручничкові там, звісно, поцарапано. Мабуть, була там жіноча рука з кихтиками. От так от. Значить, в фонарях, дивіться, навіть муха не той не сидить. Дивіться. Обично тут традиція.
Мухи там живуть, а тут, дивіться, немає. І ціна приємна, ну, трошки бампер трошки не в тому, не в зазорі, але ціна приємна. Опільок. Астрочка, звичайно, на автоматі. 10 рік, 1,6 бензин. 7500 люди хотіли б. Комплектація. Вона вже на волинській реєстрації. Парктроніки передні, задні, легкосплавні диски, літня гума, омивачі фар. Ну, коротше, непоганий варіант для Опеля. Астра Ашка. 5250, п'ятий рік, 1,6 бензин. Комплектація Космо. Ашка, на лінзах, на ксеноні, противотуманка, омивачі фар. Отакий колір, дивіться, графітовий. Мабуть, графітовий, якщо я в кольорах трошки путаю педалі. Дев'ятий рік. Клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу. 6500. Бензин 1,6, дев'ятий рік. Сервіска. Два склопідіймачі. Комбінований салон, кожа плюс матерія. Руль не перешивали хлопці цей раз. Все тут класно. П'ятиступка. Потолок не провисший, не грязний. В цих хлопців завжди на цьому місці стоять астри. Завжди у них стан прекрасний. І хлопці продають їх. Сьогодні у нас тільки 10 годин. Ще не вечір, можливо, ця астра піде шляхом Леніна. Отак. Все показав. Літня гума, легкосплавні диски. Шкода А5 в універсалі. 12 рік. 7900, двигун 1,6 дизель, рідна фарба, номер телефона, торг, я думаю, присутній. Машина ціла, без підфарбувань. Літня гума, легкосплавні диски. Але якщо машинка відкрита, я вам її покажу. Потолок не зайорзаний, сідушка відхімчищені, руль рідний. Ось так от дивіться. Всі чотири склопідіймачі.
Так, знайшли такий Ford Focus 3 16-го року. Це двохлітровий дизель на шестиступеневій механіці. Коштує 9800. Так, це Opel Astra, 13 рік, 1,7 дизель з пробігом 250 тисяч. 7700. Opel Astra H. 2008 рік, 6100, була 6400, 1,6 бензин. Opel Astra H, 2009 рік, 1,6 бензин, комплектація Cosmo, 5800. Можливий торг. Сьогодні не риночний день, тому деякі автівки ще не вимиті. Це нічого страшного, завтра зранку всі будуть гарні. Opel Astra H, 2007 рік, з двигуном 1,8 бензин. Авто зі Швейцарії, 4950. Так, Ford Focus, 2009 рік, 1,6 бензин, 268 пробіг. А, вибачаюсь, це 1,6 дизель, 6200. Так, ось поруч два Форди. Так, Ford Focus, 1,6 дизель, 11 рік, 249 пробіг, 7500. Також Ford Focus, це на автоматі, 1,6 бензиновий двигун, версія Titanium, 239 пробіг, 7999. Так, Ford Focus, 2008 рік, 242 тисячі пробіг, 1,6 бензин, 6200. Ford Focus вже на українській реєстрації, 11 рік, 1,6 дизель, 7200. Ціну покажу вам. Дизель на механіці. Ford C-Max, 11 рік, версія Titanium, 1,6 дизельний двигун, 215 пробігу, на старті 8300. Гарний колір.
8300. Так, Opel Astra вже на українській реєстрації. 10 рік, 1,6 бензиновий двигун на автоматі. 7500, 221 тисяча пробігу. Так, Opel Zafira, 2009 рік. 1,6 бензиновий двигун, 212 пробігу. Коштує 7400 на старті. Ще одна Zafira. 9 рік. 6900, 1,8 бензин. Комплектація Космо. Так, от який свіженький Opel Meriva 12-го року з двигуном 1,7 дизель. 7200 на старті. Так, двері в нього незвично відкриваються. Так, показую вам. 240 пробігу. Так, дивіться, який гарний колір. Хакі. Зелений такий, темно-зелений. Astra Ашка. 2009 рік. 6 тисяч. Бензинова. Двигун не вказано. Може бути як 1,6, так 1,8. Так, показую вам телефон продавця. Так, отакий третій Ford Focus. Чорний, але це електричка. 13 рік, 8800. Запас ходу до 150 км. Так, Ford Focus вже на українській реєстрації. Це 13 рік, 249 пробігу, 7150. 1,6 дизель. Так, Ford C-Max. 2012 рік. 1,6 дизельний двигун. Легкосплавні диски. Навіть є сервісна історія. 8700 показує, 246 пробігу. Так, ось такий Opel Astra з двигуном 1,7 дизель, 2010 рік. 7700. Це Opel Astra, 236 пробігу. Так, знайшов ось такий Ford Focus. Це 13 рік, 1,6 дизель. На старті він коштує 8900. Пробігу в ньому рідного 268 тисяч. Це версія Titanium.
Так, от Opel Astra H, 8 рік, 1,6 бензин, 5100. Угу. Покажу вам салона. Шкіряний салон, п'ятиступенева механіка. Гарний незачуханий салон. Знайшли на українську реєстрацію Astra H. 2008 рік, 1,6 бензин, 5750. Заявлено в рідній фарбі. Чорна, підготовлена. Вид має. Opel Meriva, 2006 рік, 1,6 бензин, 4300. Легкосплавні диски, резина. Ось такий. Так, ось ще кому треба машинка для роботи. Це в нас Opel Combo 2012-11 рік, стане на 11, 250 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 8,5 на старті.
Машинка в рідній фарбі з історією пробігу.
Машинка в рідній фарбі, продавець каже, з історією пробігу.